Фідер карповик два в одному Джаз від Фейми. Більше не потрібно купляти окремо фідер, окремо карповик. Вони йдуть в довжині триста шістдесят і триста дев'яносто сантиметрів. Показую. Дуже круте виконання, якісні, класні вудки. Схожі є у торгової марки Brain і торгової марки River Sport. Але вони набагато дорожчі. Ці будуть більш доступні по ціні, і якість виконання в них мені подобається набагато більше. Так, як і в всіх інших фідерах, буде три вершинки змінних. У нас оця вершинка йде, сюди ми фідерні вставляємо. Тобто от цей хлистик ми змінюємо на фідерну. І просто звичайна вершинка — це коропова. Якщо ви на коропа конкретно рибачите, то ставимо цю вершинку. Хоча тут фідерні вершинки з таким тестом дозволяють ловити навіть коропа.